Розпаковка! Дотягнув тільки що коробку від підписниці Каті. Дякую тобі велике. Катя, що ти мені тут понависилала? Я таких ковбас не їв років сто. Сейчас я вам покажу. Так сказать, опохмелиться. Блін, я не знаю, ти так потратилась. Люди, а Олег казав, ніколи не беру ніякі, ні, від кого нічого. Ну ладно, від Каті можна. <laughs> Так, півасики якісь дуже цікаві, я такі, до речі, ніколи не пив. Я виздоровлю, а потім буду е, пити півасики. Чесно, таке ніколи не куштував. Потім оця штука мені зараз, можливо, буде дуже корисна. Це всякі тут горішки, е, клюквочки і такі різні штучки. Дуже класна штука. Далі, печенюшечки Джанович. Балички, малички Джан. А, баличочок. Я пару днів побуду на дієті, а потім буду кушати. Ковбаски взагалі треш. І е, найголовніша штука, Катя, дякую велике. То, що реально треба. Я завжди тримаю, інколи по пару годин я тримаю в лівій руці телефон. У мене прям рука від'їдається. Тепер я буду ставити на цю штучку. Зробимо ще розпаковочку в прямому ефірі, що воно таке, як воно працює. Дуже цікава штучка. Дякую тобі велике за подаруночки. Oh yeah!